У дитячій обласній лікарні в Кропивницькому з початку вторгнення Росії в Україну пролікували 800 дітей з міст, де тривають бойові дії. Серед них діти, які зазнали поранень під час атак російських військ. Дев'ятирічний Валерій з Маріуполя з усієї родини травмувався найбільше. Це було під час ракетного удару в березні. Хлопчик переніс 3 операції.
Всією родиною ми опинилися в лікарні. Тато наш з уламком у спині зміг нас, вибачте, довести до лікарні, де потім малого 1-2 числа оперували. З наслідками ми до сих пір боремося. Ручка в нас не працює, і ми потребуємо додаткового лікування, обстеження. Все, що можна було зробити в Кропивницькому, ми вже все зробили. Дитині ми наразі оформлюємо інвалідність, можливо, це нам дасть змогу в інших лікарнях отримати необхідне лікування. У нас ще залишаються залишки скла у ручки, пальчиків ми не відчуваємо.
Наталія Гололобова переїхала в Кропивницький з 3 дітьми з тимчасово окупованого Херсона.
Було дуже <laughs> лячно виїжджати. Були російські блокпости, 8 штук ми їх проїхали. В той період вже було проблемно дуже знайти ліки, особливо ліки, які такі, ну, індивідуальні, там не було ніяких там обезболювачих, ніяких там від серця. Старша донька, їй 14 років, в нас проблеми з очима. З 7 років в неї проблеми з очима, в неї міопатія очей. Середня донька після того, як оце все почалося, в неї нервові проблеми, вона почала більш панікувати, погано спить.
Тут дуже добрий лікар, лікар супер.
Нині в лікарні перебувають 79 дітей-переселенців.
Це і Харківщина, це і Миколаївщина, це і Херсонщина, це і Маріуполь, це і Донецька область, і Луганська область, і місто Северодонецьк, і Лисичанськ. Були такі діти, які отримували травми під час евакуації, оперувалися в нашій лікарні.
Щоб допомогти дітям-переселенцям, які тут лікуються, хорватська хореографка Анастасія Штефанич-Краль ініціювала збір грошей. Вона організувала благодійний концерт у місті Загреб.
Советовались с украинками и украинцами, которые уже несколько лет живут в Хорватии. Одна из них Виктория Зинчук, которая нас связала с Оленой и которая и посоветовала, чтобы мы нашу гуманитарную помощь послали вашей больнице.
У Кропивницькому до благодійної акції долучилась Олена Кваша.
Вдалося зібрати близько 700 євро.
І, власне, місцеве телебачення, знову ж таки, телебачення як майданчик для інформування про те, як відбувається підтримка, спрацювала дуже вдало, тому що про цю акцію дізналася ще одна небайдужа жінка, саме Марта Дзенкович, яка є ще і українкою етнічною, і сказала, що ми теж хочемо долучитися до вашої акції, хочемо передати вам гроші від презентації книги, власне, про дідуся, про Євгена Віктора Феллера, про якого я вже говорила. І от, власне, майже 400 євро ще додалося до загальної суми.
На зібрані гроші купила шини, бинти та інші медичні матеріали для дитячої лікарні.
Зараз такий час, що в нас збільшилась кількість звертань. Особливо ми звертаємо увагу на те, що в нас наше місто є якби хабом зараз, приймає дуже багато переселенців, і в нашій області більше 24 тисяч дітей приїхало. Вони звертаються за спеціалізованою висококваліфікованою допомогою до нас. Допомога тут в основному вона йде хірургічного направлення.
Зі слів Олени Кваші, хорватські благодійники на цій акції допомогу не припинятимуть. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.